Привіт! Бачу, нормально так Т Ц, ТЦКшники двіжують. Е, десь в селі, не помню, це я бачив в, в Тіктоці. В селі зайшли тупо в хату до чувака, прикидаєш? Тобто зайшли в його е, подвір'я, зайшли в його будинок, потім без дозволу зайшли в його е, будівлю. Ну і там почали качати е, там права, об'яснювати, що який же ж ти неправий, який же ж ти поганий, нам треба вияснити, взнати туди-сюди. Е, По-перше, тільки хтось заходить на твою територію, якщо це особливо Т Ц К, ти маєш право приміняти м, любу силу. Навіть якщо поліцейський без згоди чи без права на то, якщо він зайшов на твоє, до, в твою е, будівлю, на твою територію, це приватна власність. В твою власність, е, скажімо, ти маєш право м, використати е, любу зброю для захисту своєї е, власності. От. Е, далі. Е, Якщо заходить ТЦКшник в твою власність, е, ти маєш право, ну, це по-перше, що потрібно, це абсолютно спустити собак. Ну, от всіх там, е, свиней, курей на нього, просто всіх можете спустити. Потім просто взяти е, палку, відлупити його палкою. Це я дуже в такій культурній манері ще говорю. От, е, далі, якщо, може, маєте рушницю вдома, якщо це не допомагає, тоді може бути перестрілка, оскільки в них пістолети, автомати, типу. Але обороняти свою територію, бо це е, Т Ц К, це е, ці якісь не- банд, банд у формуванні, які викрадають людей серед білого дня, кудись везуть, потім звідти люди не повертаються. От, е, закон говорить, що це викрадення людини, і ТЦКшник може просто присісти. От, а присісти він може за незаконне вторгнення в твою приватну власність. Тобто е, ти не маєш права, ну, типа, маєш право, але не хочеш, вони не мають права заходити на цей, на твою територію. Можете зразу викликати поліцію, а не тікати, зломлячи е, свій забор, ті- не тікати за, за обрій, де ховається сонце. Ні, просто потрібно знати свої хоча б якісь е, малесенькі, м- малесенькі зараз оці такі п- права людини, які, які захищають тебе навіть від цих е, Т Ц К. Так що не боїмося і захищаємо свою пле- п- п- особисту власність, приватну власність. От, е, коротше, відбиваємось повністю від них. От, і навіть відбиваємося так, в, з- в дуже грубій манері можете відбиватися від них, е, коли ви в себе на подвір'ї чи в себе вдома тим більше. Так що люди, які знаходяться в селах, е, знайте, будь ласка, не, не потрібно боятися їх. Е, Не потрібно з- пускати їх на своє подвір'я. Якщо вони заходять, ви з- викликаєте поліцію. Якщо поліція їде довго, берете біту і Ви знаєте, що далі робить. Е, Робити з цими бандитами, які викрадають людей, які порушують права людей, які не знають навіть своїх прав. От. Так що це е, обикновенне, е, по-перше, бидло, тупе, безкультурне, неосвічене. А такому бидлу, прикидаєте, ще й дали автомати в руки. І як нас? Життя все краще і краще. Даже свої, блядь, своїх кошмарять. А, бий своїх, щоб чужі боялись. Ну да, гарне правило, звісно.